Це відео буде про Міланію, яка народилася у Вроцлаві у квітні минулого року, а зараз ми живемо в Україні. Я покажу, як проходить її день і як, незважаючи на нічні вибухи та повітряні тривоги, ми намагаємося жити звичайним життям. День починається зі смачного сніданочку. Потім прогулянка у парк. Тут можна вдоволь набігатись, награтися та витратити зайву енергію. Міланія активна дівчинка, нікого не соромиться, до всіх підходить.
М.
Але так буває, як у всіх дітей, що їм потрібна одна й та ж сама іграшка. Може підійти і відібрати у дитинки, хоч і набагато старшої за себе, все, що їй сподобалось.
Нельзя забирать у девочки. Мелания!
Пояснюємо їй, що так робити не можна, але ще вона цього не розуміє.
Какая машина большая.
Гойдаємося з нею на гойдалках, хоча вона така непосидюча, дуже довго сидіти не може.
Маленький такой. На торте.
А кататься будешь? В ротик не.
Зразу покручу гойдалку саму, а потім на ній прокачу бабусю. Це ж так весело.
Кто бабушка катает?
Локації змінюються кожну хвилину, тільки встигає за нею бігати. Весело награвшись у парку, йдемо далі.
Не хотели, не хотели. Мама сейчас мороженое купит. Пошли.
Зайшли до магазину, купили морозиво, і Міланія з задоволенням годує бабусю.
Милания купит. Так Милания кушала мороженое. Ты
По дорозі зайшли ще подивитися на козочок. Міланія хотіла нагодувати морозивом і козочку.
Козочка не ест мороженое.
У цьому році ми вперше Міланію привезли на море. Не знаю, чи їй там сподобалось. Спочатку вона добре гралася у хвилях, а потім уже під вечір трошки почала боятися води.
Міланія.
Ам-ам-ам. Ам-ам-ам.
Після купання знайшли собі забавку, перекладали з неї камінчики з відерця у сіялку та навпаки. Така гра їй дуже сподобалася. Зараз їй подобається перекладати якісь мілкі предмети з коробочок різних.
Молодець. Малювала, да? Малювала Міланія.
Вона вже намагається малювати, але все швидко набридає.
Да, ось так. Ой, книжку? Ага, хто помалював? Ой-ой-ой, що ти делаешь?
Також полюбляє дитячі книжки і повторює, яка тваринка що говорить. Му, мяв.
Ко-ко-ко? Ко там было, да? Лисичка там?
И мышки маленькие, да? Да-да. Волк, да?
Ну і ще, звісно, дуже полюбляє танцювати. Ніхто її не вчив так кружлятися, це вона сама навчилась. Повітряний поцілунок вам від Міланії. Підписуйтесь на канал, не забудьте про вподобайку.